Доброго дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. О, може зарані, але експериментально. Та й, в общем, почали ми закладати відводки. Закладаю я їх. Мені сподобалось, так краще, мені їх багато не треба, не треба. Багато для себе. От ми прирости, які у нас маємо прирости, більше метру. Ми їх закладаємо. Гнуться вони зараз дуже добре. Вириваємо таку ямку сантиметрів п'ятнадцять. І ось так вкладаємо пагін і пришпилюємо ось таким крючечком прямо в яму. Ось це так виглядає. Ось так. І все. Ми його пришпилили, укладаємо. От під таким кутом його закопаємо. І все. І не треба чекати. Це якщо робити з одного пагіна десять, там пригинати, щоб пішли. Але вони, виходить, слабенькі. А так ми пригинаємо і получаємо вже на осінь двохрічний саджанець з гарною кореневою і гарно розвинутий. І чим раніше ми його закопаємо, тим краще отримуємо коріння. Це вже перевірено. Зараз уклали, укладаємо так в одну ямку по два штуки, щоб не ритися, тому що пошкоджуємо ось коріння з маточного куща. Ми його, щоб менше пошкоджувати, менше копати, в одну ямку два пагона. Зараз зариваємо. Ось так. Ось так воно у нас виходить. Всі, які пішли у нас рости, ми обломуємо. Все обломуємо, лишаємо верхні бруньки. Лишаємо тільки верхні.
Які будуть у нас рости. І ми отримаємо гарні саджанці для себе. Кому треба, будемо, якщо треба, вон у нас ще скільки порослі піде. Ось так у нас вийшло три саджанці. Це у нас каталонський. Каталонський. Ми пригнули три саджанці так. Ну, для експерименту, щоб потім показати результати. І ще один длинний пагон більше метра. Ми його нагнули горизонтально. Будемо чекати, коли він кине з кожної бруньки великі прирости, і потім будемо його прикопувати. І восени, дай Бог нам все буде добре, покажемо результати і відмінності. І кожен обере, що краще. А на сьогодні поки все. Дякую, хто додивився до кінця. Не забуваємо ставити лайк, підписку, коментувати, кому цікаво, кому так побалакать хочеться. Велике дякую. Все буде Україна. Разом до перемоги.